Майстерня з виготовлення зброї в гаражі. сорокадворічний харків'янин організував перевалочну базу для збуту зброї та боєприпасів. Усе це надходило до нього з зони АТО.
Специальные мероприятия проводились в течение двух месяцев, в которых документировалась преступная деятельность гражданина. На данный момент э, проводим обыска в одном из гаражей, принадлежащих данному гражданину, жителю города Харькова.
І обшук дав результати.
Очень большое количество боеприпасов, а также оружия. Кроме того, найдены запасные части к стрелковому оружию. Найдены также против- противопехотные мины.
Більше того, оперативникам вдалося виявити кілька подібних місць. Зараз загальна кількість вилученого встановлюється. Так само встановлюють і осіб, що постачали харків'янину зброю. Вже відомо, що свій злочинний бізнес він налагодив завдяки підтримці стосунків із учасниками антитерористичної операції. Факт події внесли до Є Р Д Р за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.